Підвищення пенсій в квітні. Електронні рішення ВЛК, що зміниться в Україні в квітні 2025 року. Мене звати Середницький Євгеній, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про зміни, які на нас чекають в квітні. Тому додивіться це відео до кінця. У квітні 2025 року перерахують пенсії працюючим пенсіонерам, замінять паперові рішення ВЛК електронними. Перерахунок пенсії. Детальніше про це. Перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. У квітні буде проведено перерахунок пенсій для працюючих пенсіонерів. Тобто тих осіб, які після призначення або перерахунку пенсій продовжували працювати. Пенсії перерахують з урахуванням їхнього оновленого страхового стажу. Таким пенсіонерам не потрібно додатково звертатися до Пенсійного фонду України. Перерахунок проведуть автоматично пенсіонерам, які після призначення або попереднього перерахунку пенсій продовжували працювати та набули не менше ніж 24 місяці страхового стажу після призначення або попереднього перерахунку пенсії. Наступна категорія – це пенсіонери, які після призначення або попереднього перерахунку пенсій продовжували працювати та набули не менше 24-місячного страхового стажу, але після призначення або попереднього перерахунку пенсій пройшло не менше ніж 2 роки. Отже, в 2025 році буде перераховано пенсії працюючим пенсіонерам, які були призначені або перераховані в 2023 році. Право на перерахунок визначає страховий стаж, набутий станом на 1 березня того року, в якому проводиться перерахунок. Водночас це право не поширюється на пенсіонерів, яким призначено пенсію за вислугу років на умовах, передбачених Законом України про пенсійне забезпечення та які не досягли віку 60 років. Максимальне підвищення вказаних пенсій, незалежно від категорії пенсіонера, становитиме не більше 1500 гривень. І мінімальний гарантований розмір вказаного підвищення становить не менше 100 гривень. Електронні рішення ВЛК замінять паперовими.
З квітня постанови ВЛК оформлюватимуть в електронній формі. Міністерство оборони спільно з Міністерством охорони здоров'я України цифровізували постанови ВЛК. Для цього запроваджено електронний кабінет ВЛК у медичній інформаційній системі ЗСУ. Тож відтепер ВЛК оформлятимуть свої рішення не на папері, а в електронному форматі. Електронні направлення на ВЛК з реєстру військовозобов'язаних оберіг автоматично потраплятимуть у кабінет ВЛК, а постанови ВЛК автоматично надходитимуть до реєстру оберіг та швидше відображатимуться в застосунку Резерв Плюс. Постанови щодо військовослужбовців зберігатимуться в медичній інформсистемі ЗСУ. Невдовзі це спростить отримання виплат, пільг та послуг. З 1 березня 2025 року електронні постанови вже могли формувати ті ВЛК, які пройшли необхідне навчання. А з 1 квітня 2025 року електронне оформлення довідок ВЛК та свідоцтв про хворобу стане обов'язковим для всіх комісій. Онлайн оформлення висновків ВЛК – це продовження першого етапу реформи, покликаної зробити ВЛК зручною, швидкою та прозорою. З 1 квітня 2025 року військовозобов'язані можуть подати запит і отримати електронне направлення на ВЛК у застосунку Резерв Плюс. Отже, щоб пройти огляд визначення придатності до служби, більше не обов'язково звертатися до ТЦК та СП за паперовим документом. З електронним направленням людина прибуває напряму до визначеного закладу охорони здоров'я для проходження огляду. Втрачають чинність неоновлені бронювання працівників критичних підприємств. Після 31 березня 2025 року, тобто починаючи з квітня, сплив термін перебронювання військовозобов'язаних співробітників. Майте це на увазі. Співробітників саме критичних підприємств. До цього терміну критично важливі підприємства України мали пройти відповідну перевірку на відповідність новим вимогам, якщо хотіли зберегти статус критичних, мати змогу бронювати своїх працівників надалі, а також переоформити відповідне бронювання згідно з новими умовами. Йдеться про вимоги, затверджені Кабміном 29 листопада 2024 року, коли уряд ухвалив зміни до постанови 76 та 1332 щодо порядку бронювання військовозобов'язаних на критично важливих підприємствах. Якщо ж до 31 березня такі підприємства не подали документи на перепідтвердження, то вони втрачають статус критично важливих, а всі працівники будуть зняті з бронювання. Завершення реєстрації на НМТ 6 березня і лише до 3 квітня в Україні триває реєстрація для участі у національному мультипредметному тесті, яка відбувається дистанційно. У 2025 році НМТ відбуватиметься під час основних і додаткових сесій. Основні проходитимуть протягом 14 травня, 25 червня, додаткові з 14 по 25 липня, як нагадує портал Освіта.ЮА. Для реєстрації, для участі в НМТ потенційному вступнику потрібно самостійно створити персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Нові правила оплати лікарняних. З 4 квітня 2025 року набудуть чинності нові правила оплати лікарняних, затверджені законодавчо. Йдеться про закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо загальнообов'язкового державного соціального страхування, який Верховна Рада прийняла в грудні 2024 року. Ці зміни стосуються оплати лікарняних як на основному місці роботи, так і за сумісництвом та набувають чинності через 3 місяці з дня опублікування закону, тобто з 4 квітня. Згідно з новими правилами оплати лікарняних, допомога по тимчасовій непрацездатності надаватиметься за основним місцем роботи та за місцем роботи за сумісництвом. Допомога по тимчасовій непрацездатності внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання буде виплачуватись роботодавцем у розмірі 100% середньої заробітної плати. Перші 17 днів будуть оплачувати коштом підприємства. Якщо працівник має ще одну роботу, другий роботодавець оплачує за свій кошт перші 5 днів тимчасової непрацездатності. Завершення опалювального сезону в Україні. У квітні 2025 року в Україні завершується опалювальний сезон.
Зазвичай він триває до 15 квітня, хоча деякі регіони та міста завершили його навіть раніше, але цього разу холодно. Так, у Києві опалення почали вимикати з 24 березня, якраз через потепління, так і через економію газу. Для мешканців будинків та квартир, обладнаних системами індивідуального опалення, опалювальний сезон буде формально довшим і завершиться 30 квітня 2025 року. Це має значення для тих, хто користується пільговим тарифом на електричне індивідуальне опалення. Протягом офіційного зимового сезону вони платять удвічі менше за перші 2000 кВт годин на місяць. Чи підвищать комунальні тарифи в квітні 2025 року? Про це далі мова. В Україні продовжує діяти мораторій на підвищення тарифів, зокрема на газ, гарячу воду та опалення, що був запроваджений через воєнний стан. Ціна на централізоване опалення для більшості побутових споживачів, зокрема в Києві, залишатиметься на рівні 1651 гривня 41 копійка для населення, залишиться на рівні минулорічних показників через дію мораторію на підвищення тарифів. Ціна ж на електроенергію після 1 квітня у Україні і надалі становитиме за світло 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину. Цей тариф діятиме щонайменше до квітня 2025 року. З 1 червня 2024 року тариф на електроенергію для населення підвищиться з 2,64 гривні до 4,32 гривні кіловат-години. Переглядаючи тариф найближчим часом не будуть, хоча через євроінтеграційні вимоги ціна на електроенергію для населення може в майбутньому зрости до 6,5 гривні за кіловат-годину. До 30 квітня 2025 року протягом опалювального сезону споживачі, які використовують електроопалювальні установки, платитимуть за пільговим тарифом за електроенергію у розмірі 2 гривні 64 копійки за кіловат при споживанні до 2000 кВт годин електроенергії в місяць. Також з 1 січня 2025 року уряд розширив категорії населення, які мають можливість отримувати електроенергію за пільговим тарифом до кінця опалювального сезону. Це співвласники багатоквартирних будинків, де відсутнє газове забезпечення, або місця, де є проблеми із теплопостачанням. Уряд вніс зміни в постанову, і мешканці таких будинків мають змогу сплачувати за електроенергію 2 гривні 60 копійок за кіловат-годину до кінця квітня поточного року, наголосив народний депутат, член парламентського комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк. Ціна газу для побутових споживачів, які користуються послугами Нафтогазу, залишатиметься на рівні 7 гривень 96 копійок за кубометр. Ціни на газ у решти постачальників будуть в межах від 7,7 гривень кубометр до 9 гривень. Рік тому, у квітні 2024 року, газопостачальна компанія «Нафтогаз України» продовжила дію тарифного плану, фіксований ще на рік, керуючись діючим мораторієм на підняття цін. Тарифи на холодну воду також не планують підвищувати у квітні. Наразі питання щодо підвищення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення й досі перебуває у стадії обговорення. А це була вся інформація на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Якщо у вас залишилися якісь запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Під цим відео я залюбки буду на них відповідати. І найголовніше, бережіть себе і до нових зустрічей. До побачення.